Друзі, привіт! Нарешті отримала своє замовлення, яке я робила ще а, о, наприкінці осені, мабуть, на початку, можливо, зими. От, замовляла я. А, да, вже не, я не пам'ятаю. Давайте разом подивимося, що я там а, замовляла. Це було в Pensbury Farm, здається, так. І мені дуже сподобалися ціни. Зараз з вами подивимося, чи воно того варто. Ага, так, це у нас полуниця Darselect. Дуже я її хотіла. Бачите, така гарненька. Мені подобається. О! Так, Seascape. Теж дивіться, яка гарненька. Так, а це у нас Early Glow. Ось така гарнюня. Непогана. Непогана. Що ще у нас є? Ага. Все дуже зручно. Дещо навіть, як бачите. Ух. Що це у нас таке довге? Ага, а це у нас Бойсенбері без колючок. Знаєте, яке міцне коріння. Супер. Мені дуже так подобається, коли не обрізають коріння. Ці от, як бачите, навіть в горщиках. Що це таке, підписано чи ні? Ну, це якась лохина, мабуть.
А, от як вони роблять. Бачите, вони їх так зв'язали разом. Це Патріот в мене. Чорниця. Це в нас дюк. Дуже я його хотіла. Мені дуже подобаються такі здоровезні ягоди. Щоб воно все, бачите, вже прокинулося. Саме час його висаджувати. Так. Ну, а це було щось третє. Не знаю, бачите, не вказано, що воно таке. Будемо розбиратися. Давайте спробуємо розв'язати, подивитися, що воно таке там. Це тайбері, маленькі. Але ви знаєте, ціна була це ж. Це такі plugs. Коріння, як бачите, є. Мені здається, все буде добре. Так. А це в нас чорний сатин. А що чорний сатин? Треба йти дивитися, <laughs> що я там замовляла. От. Теж, як бачите, непогано все виглядає. Я дуже задоволена. Ну, от таке, друзі, замовлення, як бачите. Все непогано. Це а, для тих, хто, знаєте, іноді якось страшнувато замовляти онлайн, тому що все виглядає гарно, а, і ціни навіть дуже привабливі. А коли замовиш, приходить щось дуже маленьке, якесь таке неживе навіть, і тоді розумієш, що м-м, ти зробив неправильний вибір. Тож, якщо хтось колись думав про це, то Pennsbury Farm дуже, як ви бачите, непогана якість і непогані рослини. Ще разок вам покажу полуничку.
Це в нас чорниця. Вся жива, як бачите, і ця ось. І ця гарненька. Це в нас, що це в нас таке? Бойсенбері. Теж, бачите, все прокидається. Все в гарному стані. Коріння дуже мене приваблює, тому що взагалі, скільки я не замовляла, щось приходить дуже таке маленьке. А це, дивіться, це, мабуть, що тут сантиметрів більше тридцяти. То це добре. От. Ці маленькі, але й ціна була дуже смішна. Тож, не таке воно вже і погане для ціни. От так от. Вийму, щоб ви могли побачити. Коріння теж, гляньте. Це якась, мабуть, я думаю, що це ожина. Це ожина і, і це, можливо, ожина. Отаке. Дякую цій фермі. Будемо це все висаджувати.